Які ж все ж таки німці гарні автомобілі. Поза моєю спиною стоїть Skoda Octavia. Це ще одне підтвердження того, що німці дійсно класні автомобілі роблять і робили. Хоч бензин, хоч дизель. Головне за автомобілем слідкувати, обслуговувати. А конкретна мова сьогодні пройде про цю Skoda Octavia 5 2012 року випуску. Це вже звичайна рестайлінг на шикарнючій комплектації. 1.6 турбодізельочок. В автомобілі 366 тисяч кілометрів оригінального пробіга, і смотрим салон. Я був дуже здивований. Дивіться. Начнемо з сідушечок. А, як вам таке? Кермо. Ну, кермо, звичайно, підфарбоване, але все одно стан, знаєте, не порепане, шкіряне, мультифункціональне. П'ятиступка механіка, кожна кнопочка, Columbus мультимедіа, щоб ви розуміли, в А5 це максимальна мультимедіа з блютузом, навігацією і так далі. 366 тисяч кілометрів пробіга, без помилок, автомобіль зовсім, круїз, датчик світа, повний електропакет склопідіймачів, дверна карта, дивимося. Вообще супер. Складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал на місці. Є килимочки, повний комплект по салонові лежить. Далі, дивани в повному порядку так само. Нічого не продавлено, не продерто, не прокурено. Все ціленьке і дуже акуратно це все виглядає. Салон дійсно шикарний. По обслуговуванню. Масла та фільтра бажано вже поміняти. Комплект ГРМ мінявся 30 тисяч кілометрів тому. І з останнього був замінений комплект зчеплення. Дивились на стан маховика. Тут все добре, все чітко, замінили корзину і вижимний. Машинка з 19-го року в одних руках. Це автомобіль від власника. Привезена була з Голландії. Два ключа в автомобілі. Отакий здоровезний багажник, шторочка є. І плюс до всього, не в усіх Октавіях знайдеш отаку поличку. Сама кришечка є, оця, а от полички багато де нема. Щоб ви розуміли, така секреточка, і сюди можна класти ще свої особисті речі. Це дуже і дуже здорово. Прорезинений оригінальний килимочок, Октавія лежить у нас по салону. Далі, запаска з інструментами також є, тож в дорозі можете почувати себе безпечно. По підфарбуванням є пару підфарбувань, але не критичних. Є фаркоп, є парктроніки як ззаду, так і спереду. Кольоса в нас залізні, ковпаки, літня гума і з нюансів. Правий поріг, по передньому бамперу є щось. Ну, в принципі, і все. Фари у нас заводський, адаптивний ксенон. Омивачі є, туманки є, обидві горять. Ну і взагалі-то, друзі, машинка дійсно класна. По ходовій без зауважень, обслужена і більше 6 років в одних руках. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT, кожен день з'являється щось новеньке. Якщо ви хотіли собі економний автомобіль, а оця Skoda Octavia дуже економна, власне, казав, що по трасі їхав 4 літри брала. По місту десь 6, 6,5. І ще один цікавий факт про цей автомобіль. На пробігі 366 тисяч кілометрів, сажевий фільтр на місці, регенерація включається кожні 400 кілометрів. Ця система працює справно. Тож, підтвердження того, що німці роблять дійсно речі, оця Octavia доводить це. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT за ціною 8200, Шкода продається і чекає на тебе.